Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами подивимось заняття екскурсію на ярмарку. Ознайомимося з термінами сейф, номінал та заощадження. Доню, привіт! Я коли отримувала заробітну плату, то відкладала її в сейф. Це надійний металічний сховок, де я тримаю цінні речі та кошти. Сьогодні я хочу, щоб ти придбала продукти для смачної вечері. Ось тобі 5 гривень номіналом в 1 та 2 гривні. Я пішла на роботу. До зустрічі! На базарі дівчинка бачила багато цікавих товарів. Їх привозили великі машини. Їй закортіло смачненького тістечка, яке коштувало 1 гривню. Але ж мені не вистачить коштів на продукти, подумала вона і пішла далі. Дівчинка захотіла, щоб на вечерю мама приготувала рибу. Доброго дня! Скільки коштує ось ця рибка? 4 гривні, але менша за 3 гривні. Дівчинка порахувала, що якщо вона купить рибу за 3 гривні, то заощадить 2 гривні, щоб купити тістечко для мами і себе. Дайте, будь ласка, рибку за 3 гривні. І взявши смачну рибку та ще 2 тістечка, дівчинка задоволено пішла додому.